Вітаю! У попередніх відео ми вже з вами розглянули е, зміну яскравості світодіода, а також те, як він сам за допомогою Arduino включається та виключається. Цього разу з вами розглянемо проект, в якому ми будемо включати та вимикати світодіод шляхом натискання на кнопку. Для цього нам знадобиться відповідне додаткове обладнання у вигляді кнопки та ще одного додаткового резистора. Звертаю вашу увагу, що тут ми використовуємо два резистора, але різної, е, різного опору. Зверніть на це увагу, який у нас буде підключатись до світодіода, а який у нас буде підключатись у вигляді навантаження до кнопки. Окей, отже, із цим розібрались а, і поїхали. Тут, до речі, ще такий момент, що у нас ми можемо поставити кнопку просто на розривання контакту, да, або на замикання контакту, але в даному випадку ми з вами будемо робити так, що е, контролер буде зчитувати значення, чи натиснута кнопка у нас, чи ні. І якщо кнопка натиснута, тільки тоді буде подавати е, напругу на світодіод. Тобто у нас постійно не буде включений світодіод. Тобто ідея така, така, що тільки при натисненні кнопки у нас буде е, подаватись напруга. Тобто, щоб ми могли керувати. Отже, першим ділом нам необхідно ініціалізувати е, наші піни, як і попереднього разу. Отже, у нас буде L E D pin. Він у нас буде на одинадцятому. Схему з'єднання ви зараз, до речі, тут можете бачити на екрані. Отже, L E D pin у нас буде на одинадцятому. На сьомому у нас буде in-pin, його називаємо. На сьомому. Це буде у нас кнопка. А також вводимо ще одну додаткову, додаткову зміну, яка у нас буде перевіряти, чи включено, чи натиснута у нас кнопка, чи ні. Функція void setup, в якій ми будемо void setup, в ній ми будемо говорити, що у нас буде, який режим. Отже, pin mode. На L E D pin ми будемо виводити, а pin mode для in-pin, тобто для кнопки, ми будемо робити вхід. Для цього використовуємо input. Отже, L E D pin output і in-pin у нас буде input. І з функцією setup все. І переходимо до функції, яка у нас буде запускатись по колу.
Тут нам необхідно першим ділом ми зчитуємо е, і е, зчитуємо значення із InPin, тобто чи натиснута вона, чи не натиснута. Отже, змінній val. Ми говоримо считати digital read InPin. Не забуваємо крапку з комою поставити. Далі перевіряємо за допомогою if, якщо наш val дорівнює low, тобто вимкнено, тоді записуємо на, на L E D pin, теж записуємо, що воно повинно бути вимкнено. Так, і else, інакше. Записуємо digital write на L E D pin, тільки робимо включення. Тобто, якщо у нас включен, натиснута кнопка, все, зараз ви на екрані можете бачити, давайте перевіримо і записуємо на Arduino. І зараз на екрані ми можемо бачити, як працює наша схема.